Насправді психологи — це найтупіші люди. Знала я тут одну, так от її чоловік лупасив, дитина ніфіга не знає. А вона, а що вона тоді порадить може? Тобто, якщо хірург кульгає або кардіолог пережив інфаркт, то це погані спеціалісти. Ні, ну просто знаєш, це якось дуже дивно. Здається, психолог має бути без всіх цих проблем. Те, що в неї є проблеми, не робить її гіршим психологом. Те, що в неї є проблеми, робить її справжньою, дає їй можливість а, глибше відчувати, більше розуміти. І насправді е, саме це дає їй можливість допомагати. Іди нафіг, не переконала. Психолог має бути пропрацьованим, а ти виправдовуєшся. А я й не намагалася. Переконаними в власній правоті можуть бути лише коментатори в інтернеті. А я просто хотіла показати, що будь-яка професія — це лише професія. І справжня людина, вона має проблеми, на то вона і справжня людина.